Всім доброго дня, фірма Граніт Лідер. Сьогодні виготовили книжки для наших захисників на пам'ятники. Ось такі от медалі награвіровані, пофарбовані фарбою. Так, також текст. Далі отакі. Тому кого цікавлять пам'ятники, цікавлять книжки з граніту з написами, звертайтеся, контакти в описі. Також виготовляємо пам'ятники, доставляємо, встановимо, робимо все під ключ. Всім доброго дня, фірма Граніт Лідер. Сьогодні виготовили книжки для наших захисників на пам'ятники. Ось такі от медалі награвіровані, пофарбовані фарбою. Так, також текст. Далі отакі. Тому кого цікавлять пам'ятники, цікавлять книжки з граніту з написами, звертайтеся, контакти в описі. Також виготовляємо пам'ятники, доставляємо, встановимо, робимо все під ключ.